Вона увірувала в Господа, відреклася від мирського життя, в ім'я Спасителя гідно несла тілесний, душевний подвиг, стяжала божественну благодать. Преподобну Параскеву Сербську шанують віряни багатьох країн. Для села Дідівці свята молитовна заступниця, небесна покровителька.
Це особливий день для України, для Балкан, для Румунії, для Сербії, я навіть сказав би для Іорданії, тому що вона там звершила свій подвиг, все своє життя таке в основному. Це і свято для селища Дідівці, тому що сьогодні в цьому храмі, величному храмі, престольний день. Життя Параскеви Сербської – це життя великого подвигу. Цей подвиг, він звершився тільки заради однієї цілі, заради того, щоб поєднатися з Богом і заради того, щоб мати божественну благодать в собі і Царство Небесне, про яке Господь казав, що воно всередині нас. От це Царство Небесне – це сам Господь.
Молитовний подвиг преподобної Параскеви не має ні кордонів, ні часу. Свята не одне століття є джерелом благодатних зцілень, душевного спокою.
Там якось так вийшло, що ми заїхали, де були мощі Параскеви. Оце таке було якось непонятне чувство, таке наче просвітлення якесь. Ти прикладаєшся, і воно прям тебе наче пронизує так. Наче відходиш з цього міра і переходиш на мир Божий.
У престольне свято благодаттю Божою незримо наповнений храм Параскеви Сербської. Літургія пронизана любов'ю Господньою. Особливого духовного спокою додавали пісноспіви чернечого хору. Проповідь владики Феодосія, повчання пастиря про незримий зв'язок Господа і людини. Хто вірить Творцю, матиме неоціненний дар, свідчення цьому дивне життя преподобної Параскеви, духовні подвиги святої.
Життя цієї святої показує, що тільки через подвиг, тільки через покаяння, чи тільки через сльози, через і зовнішній подвиг, і внутрішній подвиг, і тілесний, і душевний людина може досягнути цієї цілі. А по суті втілити одну із самих головних заповідей, які має людина в цьому житті – возлюбити Бога і ближнього, як самого себе. От себе любить людина тільки тоді, коли вона звершує подвиг. Тому що тільки за подвигом можливе поєднання, таке цілковите поєднання з нашим Спасителем і Богом.
Спільна молитва до Господа, як і молитви кожного за благі помисли, за християнську любов і за найголовніше сьогодні для кожного з нас.
Я ходжу часто до церкви, але сьогодні вшановуємо пам'ять Параскева Сербської. Я сьогодні молюся до святої про мир в Україні і щоб вона берегла наших воїнів.
У храмі священники відслужили молебен за мир в Україні, згадали у молитвах про мужніх захисників, що боронять незалежність нашої держави, і тих героїв, хто вже у воїнстві небесному оберігає наш спокій. Не забули про лікарів, волонтерів.
Ми по-особливому будемо сьогодні просити про наших воїнів, які боронять землю, Ми помолимося про тих, хто вже залишився за життя. Ми помолимося про тих волонтерів і всіляких людей, яких і знає Господь, і знають люди, і, можливо, не знають люди. Помолимося за всіх, хто допомагає в цей скрутний час і на фронті, і в тилу, і біженцям, і переселенцям, і всім, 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 хто потребує допомоги, і хто залишився в таких скрутних обставинах свого життя. Ми помолимося про медиків, які, ну, я думаю, щоденно і ночно звершують свій подвиг і в таких особливо скрутних, можливо, умовах, непростих. Знаємо, наскільки їм важко буває на сьогоднішній день. Але ми віримо в те, що всеукріпляючий Господь і молитви преподобної Параскеви Сербської, вони зроблять все для того, щоб наші воїни почувалися добре на фронті, наші медики лікували не тільки знаннями, а і в тому числі божественною благодаттю. І Господь тим всім людям, які допомагають, волонтерам, дав також по молитвам преподобної Параскеви Сербської таку силу, щоб те, що, можливо, вони могли б зробити просто як люди, вони зроблять за допомогою Божественної благодаті.
Слава Богу, слава Україні, слава лікарям, слава волонтерам і слава всім тим людям, які сьогодні допомагають воїнам, лікарям і нашим волонтерам. Надзвичайно важлива сьогодні молитва, молитва всіх в єдності для того, щоб Господь Бог зупинив цю війну, і вся надія на Бога. І тому що кожного тижня я приходжу в храм і колінопреклонно ми молимося з нашими духовними наставниками і разом з усіма прихожанами в молитві за мир, за воїнів, за лікарів, за всю нашу неньку Україну, щоб Господь зберіг, захистив і зупинив цю війну.
Воля Господа здійснюється через істинних вірян. У спільній молитві згадували священники, прихожани імена людей, трудами яких храми воскресають із небуття.
Хочеться по-особливому подякувати сьогодні і благодійникам цього святого храму, Валерію Олександровичу, його дружині Валентині, їхнім всім сродникам. Без, дорогі браті і сестри, не просто трудів яких, а я думаю, такого щирого переживання того, що твориться в цьому храмі і як відбуваються служби, і взагалі яке благолеп'я є, не було б нас сьогодні з вами, і ми б не були причасними до того такого вселенського масштабу свята, яке є сьогодні у Вселенській православній церкві, де дуже багато тисяч людей сьогодні вшановують пам'ять преподобної Параскеви Сербської.
По закінченні літургії звершено хресний хід, молебен до святої. У Дідовецькому храмі преподобної Параскеви Сербської пульсує духовне життя. Свята через віки оберігає Прилуцьку землю, Україну.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна.